Участь у чемпіонаті з жиму лежачи взяв двадцять один засуджений. Гасло змагань «Я проти наркотиків», каже президент обласної федерації бодібілдингу Василь Яременко. Для чемпіонату у колонію привезли обладнання, якого тут немає.
К этому чемпионату мы шли четыре года. У нас, чтобы людей, которые здесь отбывают наказание, чтобы у них была возможность тренироваться, заниматься спортом. И таким образом через спорт они могли перевоспитываться. Возраст разный, и от двадцати до сорока пяти лет. От шестидесяти шести килограмм и тяжеловесы до ста пяти килограмм.
Власного спортзалу у колонії немає. Ремонтуватимуть приміщення під нього наступного року, каже заступник начальника колонії Артем Лазаренко.
Перш за чергу, це виховання засуджених. У нас є диференційний вплив, фізкультура та спорт.
Засуджені змагалися у чотирьох вагових категоріях. Кожен робив три підходи у силовій вправі. Підіймали штангу вагою від п'ятдесяти до ста кілограмів. Цей чоловік у своїй ваговій категорії взяв вагу дев'яносто кілограмів.
Віру в себе. Ну, хотіли, щоб побільше, звісно, було, щоб ну, люди займалися спортом.
Цей засуджений у своїй ваговій категорії зайняв третє місце. Каже, головне не перемога, а участь.
Я занимался легкой атлетикой о, еще в школе.
Я этому очень рад, что у людей есть запал к спорту, к виду этому спорту. Это замечательно.
Наступні такі змагання у колонії планують провести навесні. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.